Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK, і ми тут говоримо про колекціонування різних монет, зокрема про монети 2 євро різних країн Європейського Союзу. Друзі, у попередніх відео ви вже бачили багато моїх переборів. Тому сьогодні, друзі, ми маємо теж на спільний розгляд 6 ролів. Так? Але, друзі, сьогодні, <laughs> звісно, не будемо перебирати 6 ролів. Це займе дуже багато часу. Якщо ви дивились попереднє моє відео, останнім часом я беру навіть не 3, друзі, тільки 2 роли і перебираю їх разом з вами. Я не знаю, що там є, друзі, це звичайні, начебто, обігові монети. Але серед них іноді ми знаходимо якісь пам'ятні монетки інших країн, крім Німеччини. Німецька тут в основному німецькі будуть пам'ятні, це 100%, так? Але буває таке, що, друзі, нам знаходиться, ну, потрапляється якась країнка, крім Німеччини. Так, тому дивимося, велике прохання підтримати канал, поставити вподобайку. Роблю це для своєї колекції, друзі, а також роблю це для вас. Я знаю, що багатьом цікаво подивитися, це, знаєте, такий собі розбір кіндер-сюрпризів для дорослих. <laughs> Щось, можливо, та й трапиться цікаве. Так. Окей, дивимося перший рол. Друзі, так виглядає рол. 50 євро, 25 по 20. Ще раз нагадую, що беру їх, друзі, без комісії. Вони мені обходяться 50 за 50, тому нічого не втрачаю, ну, хіба що свій час витрачаю. Але маю надію, що ви оціните, так, і підтримаєте. Окей, друзі, дивимося, перебираємо. Перша монетка на сьогодні — це у нас Австрія. 23 рік, звичайна обігова. Німеччина, друзі, Орел. Так, 21 рік теж саме Орел. Французька монета. Дивимося, друзі, Ірландія. Звичайна. Так, далі, друзі, це у нас Німеччина. Це у нас 14 рік. 14 рік більш рідкісний, хоча не дуже прям щоб рідкісний. Звичайна Німеччина, друзі, це у нас Італія. Це у нас Греція. Звичайна. Так, далі. Далі дивимося, друзі, це у нас Франція. Франція. Так, ну і перша монетка на сьогодні, друзі, це пам'ятна монета від Німеччини. Називається 30 років падіння Берлінської стіни. Так, бачу Гамбурзький монетний двір. Так, тому, як мінімум, вже приємно. Хоча така монетка, друзі, в мене є вже, звісно. Так. Італія. Мене більш цікавлять монети інших країн Європейського Союзу, крім Німеччини.
Так, це у нас Люксембург, але це теж звичайна монета обігова. Регулярна, скажімо так, не пам'ятна. Хто дивиться мої відео, я кажу, що Люксембург мені подобається збирати. І, звісно, не завжди трапляється, тому іноді доводиться щось купувати. Якщо купувати, то купую Люксембург. Так, звичайні монетки, друзі, регулярні, це Іспанія теж. Так, дивимось далі. Так, друзі, монета від Німеччини пам'ятна. Так, це об'єднання Німеччини, Карлсруе, монетний двір. Так, є. Далі дивимося, друзі, у нас звичайна Італія. Так, друзі, це у нас буде Франція. О, друзі, приємно. Хоч це монетка і, звичайно, обігова, але Мальта. Мальта трапляється не так часто. Ну, ще й стан доволі непоганий. Так, друзі, однакові монетки я показую вам на своєму телеграм-каналі. Можете подивитися, зайти. Там теж Мальта буде. Так, дивимося, це німецька. Так, це у нас Німеччина. Звичайно, теж, друзі. Так, ну і залишається теж Німеччина. Так, проміжний підсумок, друзі, ми знайшли лише дві пам'ятні монети. Так, Мальту це я поклав, але Мальта, друзі, вона, звісно, це не пам'ятна монетка якась, я її відкладу поки. Дві монети на рол — це дуже мало. Друзі, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви бачите, що як мінімум це 5, 4, 5, 6 монет. Тут у нас тільки дві німецькі. Не дуже. Дивимось далі. Так. Наступні 25 монет. Перебираємо і дивимося. Так, що це у нас? Німецька перша. Звичайна. Так, те ж саме, друзі, відкладаю, навіть не буду дивитися дуже довго. Так, це у нас пам'ятна монета від Німеччини. Що це у нас, друзі? Це у нас Мюнхенський монет... А, ні, друзі, Берлінський монетний двір. Паульскірхе, так? Церква Святого Павла 2024 року. Так, такі в мене всі монетні двори вже є, тому мені особисто не дуже цікаво. Так, але, можливо, якщо, друзі, вам цікаво, знову ж таки, в телеграм-каналі є там списочок, які монетки мають для обміну. Так, наступна монета, друзі, Берлін. Це у нас 2018 рік. Звісно, що це від Німеччини, а Берлінський монетний двір. Берлін від Берлінського монетного двору. Так, дивимося далі.
Це у нас німецька, звичайна. Так, друзі, ще одна пам'ятна від Німеччини. Це у нас Карл Великий, так? Гамбурзький монетний двір. 23 рік. Пам'ятна від Німеччини. Дивимося далі. Орел. Так, те ж саме, Орел. Так, друзі, Орел. Наступна монетка, друзі, Німеччина. Це у нас Бельгія. Звичайна монета, непам'ятна. Так, це у нас, друзі, Німеччина. Це у нас Іспанія, звичайна. Так, німецька. 21 рік Німеччина. Так, Німеччина, Німеччина. Ну, великого різноманіття, бачите, друзі, немає. Так, Іспанія. Німецька. Німеччина, друзі, те ж саме Іспанія, звичайна. З обігу. Так, це у нас, друзі, Німеччина. І що? Залишається Італія і Франція. Не дуже вдалий перебір сьогодні, друзі, у нас вийшов. Бачите, серед монет ми знайшли тільки 5 пам'ятних, друзі, і то всі німецькі. Так, ну і що, Мальта. Мальта як монетка регулярна, так, ну, але ще доволі, ну, не так часто трапляється, можливо, так. Велике прохання підписатися, друзі, поставити вподобайку. Маю надію, що найкращі монети ще попереду. Маю надію, що іще не одну монету, крім Німеччини, ми знайдемо в ролах. І вам мої відео сподобаються. Бажаю гарного дня, на все добре.